Яка різниця між фондовим ринком і ринком крипти? Давай розберемося по порядку. Отож, фондовий ринок — це ринок, де купують і продають цінні папери, наприклад, акції. Якщо ти хочеш купити свої перші акції, ти не можеш обійтися без брокера. Тобі потрібно зробити договір зі своїм брокером, який буде виступати посередником між тобою і біржею. Тоді як на крипті є лише ти, є біржа, твої гроші і все, ніяких більше посередників. Друге, для того, щоб торгувати на фондовому ринку, потрібно значно більше фінансових вкладень. В крипті ти можеш фактично почати із 10 доларів, щоб торгувати. Тоді як в фондовому ринку потрібно набагато більше твоїх грошей. Третє. Крипторинок є більш волатильним, ніж фондовий. Багато хто в цьому бачить проблему, тоді як я можу зазначити, що чим більша волатильність, тим вищим може бути потенційний прибуток на цьому ринку. Чому крипта більш волатильна? Все просто, це відносно молодий ринок, він не такий капіталізований, як фондовий ринок, тому і волатильність в цьому більша. Але волатильності не потрібно боятися, адже більшість трейдерів заробляють саме на волатильності ринку. Якщо тобі сподобалось дане відео, просто підпишись на цей канал, адже тут скоро буде більше інформації на рахунок крипти і трейдингу. А також напиши, яку тему тобі було б цікаво побачити в наступному відео.